Всім щирі вітання на каналі На хвилі Києва. Мене звати Оксана, і сьогоднішнє відео присвячено вже підготовці до великодніх страв, до страв на великодній стіл. Я хочу показати, як я роблю такий ковбасний виріб, да, типу ковбасний виріб, таку пікантну закусочку, як зельц. Зельц я роблю так, <laughs> такий варіант міський. Це не тому, що я знаю, в селищах роблять трошки інший варіант, додають субпродукти, оці печінку, легені, язик. Я теж іноді додаю свинячий язик. Але сьогодні я зроблю і покажу такий варіант. Значить, рулька у мене ось тут, така вже вона порубана, дуже зручно, коли варити, але можна і цілу, якщо ви купили цілу. У мене півтори, півтора кілограми. Ось, сало я додавати, півтора кілограми рульки, в общем, і пів кіло я взяла свиня, ой, курячих стегон, курячих стегон без шкірки. Можна брати зі шкіркою, тоді можна буде формувати шкірку як оболонку, коли ми будемо формувати. Ну, я взяла без шкірки, вже так і буде. Тобто сало додавати не буду, тому що у мене така жирненька рулька, в принципі, я думаю, що будь-яку рульку не треба додавати сала, тут достатньо сальця. От, і краще, що я ще хочу сказати свою пораду, я думаю, що багато хто знає, що краще брати на зельц рульку передню, в ній менше кісточка і більше м'язка. Тож зараз я це все м'яско дістану, вимию, покладу в кастрюльку і буду варити на протязі трьох годин. Відварю так гарненько м'яско. Ну, десь на цю кількість м'яса мені потрібно буде літр двісті, літр, півтора літра води. Звичайної хорошої води заливайте, тому що будете потім можна використовувати цей бульйон для перших страв. Тож, в принципі, трошки, трошки підсоліть і можна додати лаврушки в кінці. Але, в принципі, солити і спеції всі я буду додавати вже в готове м'ясо. Так, значить, миємо, відварюємо на протязі трьох годин і потім зустрінемося. Готуємо. Так, значить, відварили ми м'ясо, у мене воно варилося три години, як я казала. Трошки воно вистигло, зараз я його поріжу на шматочки, можете різати на любі шматочки, які вам більш до вподоби, можете взагалі його перекрутити на м'ясорубку. І додаю сюди, значить, сіль, додаю, зараз я покажу спеції, які я тут від, <laughs> відклала. Сіль я додаю з розрахунку на кілограм м'яса десять грам солі. Так, перець чесниковий ось такий я додала. Потім ось таку приправу сушені помідори з чесником і базиліком. Лавровий лист мелений. Мені подобається, як смакує. І у мене був кріп сушений, я додала. І сіль. Також ще рекомендую додатково додати чесник, просто давлений, але в мене сьогодні немає, тож буде так уже. Там чесник є трошки, там чесник є, тож, якщо ви любите, можна додати ще свіжий чесник, теж буде смачно. Так, пере, перебираю, ріжу. Шкурки, якщо у вас є шкурочка, у мене ось тут є шкурочка зі свинини, то ви її не ріжете, а ми просто її викладемо вниз. Якщо є шкурочка з курятини, якщо ви робите теж з курятини, то теж ви її не ріжете, а просто зробимо як оболонку. Так, все. Переріжу, перебираю і ріжу м'ясо, додаю до нього спеції і сіль, перемішуємо, і я покажу, що, як далі я роблю. Це я перебрала і порізала м'яско. У мене з двох кілограмів, те, що у мене було, значить, я на ваги поставила, тут кілограм двісті. Але все одно я солі додаю, як, сіль додаю як на два кілограми, тому що я ще буду заливати бульйоном, а бульйон у нас не солений. Ну, ви дивіться, ви дивіться на свій смак. От, і додавайте. Додаю отак все. Так, і трошки залишу, щоб намастити шкірочку. Шкірочка у мене окрема. Додаю і ось так все перемішую. І поки ми будемо вистилати форму харчовою плівкою, воно постоїть і трошки пропитається, да? Начебто так. Дуже смачний зельц виходить. Спробуйте, я думаю, що вам сподобається. Ви можете покласти сюди все, що ви любите до цієї рульки. І язик, і печінку. Ну, тобто все, що вам подобається, і шматочок просто м'яса якогось, чи цього, чи індички, чи куриці, як я ось зробила. І ви будете знати, що ви поклали, і буде домашня така домашня страва, дуже, ну, смачна, не знаю, наскільки корисна, я думаю, теж якась користь є. Ось, все ж таки краще, чим якась магазинна ковбаса. Хоча ковбаска у нас теж смачна в Україні. Ось ця шкірочка, я її теж трошки сюди спеції і перемішаю. Хто не любить шкірочку, може взагалі її не приміняти. У мене Сергій любить, тому я йому залишаю. І якщо взагалі можна її вообще перекрутити на м'ясорубку чи на блендері, вона буде вже в загальному тому м'ясі і її не буде відчуватись. Але він любить, коли вона як оболонка. Ось сьогодні я буду використовувати ось таку форму. Вони, ну, в магазинах продаються, я купила її в Аврорі, і, до речі, там ще були ось такими кришечками, це дуже теж е, зручно. Можете використовувати яку хочете, скляну, металеву, це немає різниці, яка у вас є. Можете навіть і круглу використовувати. Я просто, мені більш подобається така. А кругла взагалі буде як настоящий такий справжній кубик. Так, беру харчову плівку і ось так вистилаємо її так, щоб ми потім могли загорнути м'ясо. Тобто залишаємо такі великі краї і ось так от, ось так сюди, і потім ще ось так. І тепер ось так ще на цю сторону. Господи, прилипає. Так, і ось так на цю сторону теж е, залишаючи такі невеличкі, ну, достатньо такі, щоб можна було загорнути. Все сюди гарно її засовуєте. Все, ну, тобто, я думаю, що з цим можна впоратися. Все. Підготували форму. Так, підготували і тепер викладаємо цією шкірочкою вниз. Ось так уклад, укладаємо свої, <laughs> ну, на свої свинячі шкірки. Так, я викладу гарненько, як у вас поміщаються. Можна і сюди їх отак от загортати, якщо великі є. Якщо ви курячі там використовуєте, то теж гарно буде. Така оболонка буде у нас. Так, все я виклала. І потім викладаю все м'ясо. Ось так. Ось у мене проціжений бульйон, і я буду заливати бульйоном. Потихеньку, не спіша, Ось так от підливаємо, воно буде туди проникати, да? Не знаю, як на українській мові, просочуватися. І потім, коли воно застигне, цей зельц, буде такий, як желе там, да? Трошки. Тому що ми щільно на, натрамбували, і там його буде небагато, але все ж таки буде. Тому я і казала, що класти треба солі як на два кілограми, тому що цей бульйон, він же не солений у нас. Ми трошки його там буквально, я одну чайну ложечку солі поклала. Так, і ось так от робимо і трошки чекаємо, щоб воно проникло. Потім можна ще додати. Якщо вже будете бачити, що воно вже все, то туди укутаємо, накриємо кришечкою і зробимо ще підгніт його. Треба якийсь гніт у мене є. Ось так. Так, ось дивіться, пройшов час і трошки вже, ну, просочилася бульйончик. Так, Оді, не, не ходи тут, бачите, пахне, вона ходить. Запах, до речі, дуже смачний. Ну, це ж як холодець, який густий такий, да? Так, і ось я ще трошки долью. Трошки долью. Все, і буду, хай воно ще туди пропитається. І що я хочу показати, я буду класти ось такий гніт. Це в мене п'ятсот грам така пачечка. І я заверну ось так гарненько. Сюди загортаю. Дуже зручно на камеру. Так, не хочеться, щоб лишній раз руки були в камері багато. Так, ось так загортаю. Ось так загортаю. Ось так. Все. І можна накрити цією кришечкою. Ось так. І покласти гніт. І все. І коли воно трошки остине, да, вже буде, ну, скільки там півчаса хай постоїть, так, а потім поставимо в холодильник. Все, я зараз ще зроблю другу. В принципі, бачите, виходить дві у мене такі формочки. З... Зазвичай я роблю ось такі формі, і тут двадцять п'ять з половиною, ну двадцять шість на дванадцять, грубо, да? І сім з половиною висота. То в цій формочці у мене якраз іде одна рулька, і трошки я там додаю якогось домішку. Така рулька десь на півтора кілограма і трошки домішку. А це виходить менше формочка, то виходить два. Ну, можна і два, з кимось поділитися якраз. <laughs> Зробити два і з кимось поділитися. Так, добренько, все. Тож, вже покажу, як вона застине, уже вечір. І я завтра вранці розріжу і покажу. Хай вона постоїть, застигне, скільки їй там захочеться. Тобто на ніч поставте в холодильник на дванадцять, десять-дванадцять годин. Все, завтра покажу результат. Так, <clears throat> так, ось уже ранок і готові мої дві посудинки. Зараз я відкриваю і буду різати. Дуже смачно, я думаю, вийшло, як завжди. Так, ось так. Просто на дощечку винімаємо. Прекрасно, він такий виходить, бачите, такий гарнюнька. І будемо нарізати. Дуже гарна ідея, швидко робиться. Ну, по часу то треба час приділити, але по трудозатратам він робиться швиденько. І виходить смачненький, да, Сергій? Так, дивіться, я зараз буду різати. Ось такими шматочками він гарно ріжеться. Ось у нас ця шкірочка, можна покласти отак зверху, отак його перекласти. Ну, так от буде красиво виглядати. Що? Хтось вже хоче спробувати. Угу. Ось така смакота. Гарно нарізається, ще раз покажу, бачите? І такі шматочки у нас виходять. Можна покласти якоїсь кольорової гами, <laughs> додати, і тоді теж буде красиво. Тож, готуйте, смакуйте, всім всього самого найкращого і до наступних зустрічей у нових відео смачних. До побачення, бувайте!